У Росії сталися масштабні катаклізми в різних регіонах і містах. Схоже, завітала масштабна помста за Україну. Почалися потопи, які змивають будинки та топлять цілі населені пункти. Рівень води стрімко зростає, окупанти, наче субмарини, йдуть на глибину. Причина цього дійства вражає, що сталося неочікувані відео реальних катастроф. Переглядаємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. В Росії в районі однієї з ГЕС повідомили про задимлення та вибухи. Очевидці в соцмережах пишуть, що в напрямку ГЕС рухають пожежні машини. За словами місцевих жителів, займання сталося всередині станції, а над будівлею видніється густий стовп диму. І внаслідок інциденту ускладнено рух транспорту в районі ГЕС. При цьому рашисти висловлюють занепокоєння через ситуацію. Паралельно із пожежами на ГЕС по Росії несподівано почались сильні паводки, що призводить до затоплення доріг та навіть будинків. Наразі декілька річок в різних регіонах Арафії вийшли із берегів. Наприклад, на цьому відео ви можете спостерігати знищений паводком міст в Вологовському районі Тверської області. Очікується, що ризик підтоплення можливий в Курганській, Тюменській та Омській областях країни. Річки почали виходити із берегів. І тим часом в Брянську рівень води в річці Десна піднявся настільки, що затопило причал на місцевій набережній. Паралельно в Рязанській області річка Ока затопила пристань Лісопарк. На тлі різкого підйому води на водоймі також тимчасово закрили рух наплавним мостом біля села Трійця. У Воронежі через сильні паводки перекрили частину понтонного мосту на річці Дон, яка з'єднує мікрорайон Шилово і село Новогрем'ячинське. Також у Твері стався ще один обвал мосту через річку Валдайка. Водночас Оренбурзька область особливо в небезпеці, і причиною стали переповнені водосховища на півночі Казахстану. Якщо ж ситуація не зміниться, вони почнуть скидати воду на Орськ. І цікаво, що рекорд за рівнем переливу спостерігається в Північно-Казахстанській області. Схожа історія вже була, коли в рашистському місті Орськ прорвало дамбу, і цей потоп здійняв більше галасу. Тоді жителів району теж евакуювали, але потім трапився ще один прорив. Вода дісталася Оренбурга, де теж затопило кілька районів. В Оренбурзькій області Р Ф запроваджували режим надзвичайної ситуації, і тоді цю повінь назвали найгіршою в історії Р Ф. І воно не дивно, адже мало того, що потопило хати, то в Курганській області, яку так намагалися вберегти від повені, вода затопила старі уранові шахти. І це, за словами екологів, означає, що радіоактивний розчин потрапив до річки Тобол, що рано чи пізно призведе до зростання захворювань в регіоні. І до зони затоплення внаслідок повені потрапили старі свердловини родовища Добровільне, на якому видобуває уран одне з підприємств Росатома. Ба більше, люди ще й вийшли бунтувати. Бо що? Бо владі байдуже, чи є їм де жити після того, як їхні будинки залило водою. Місцеві навіть записували відеозвернення до самого кремлівського очільника Владіміра Путлера. Але люди не врахували, що бункерному на всіх начхати.
Не його ж Кремль іде під воду, а всього лише домівки простих людей. Крім цього, повідомляли, що і в російському місті Сочі з берегів вийшла річка місцева Харота і почала затоплювати вулиці населеного пункту. Про це повідомляють в місцевому телеграм-каналі Сочі Онлайн. Цитую, рівень річки Харота піднявся до одинадцяти цілих шістдесят дві сотих метрів, плюс сімдесят чотири сантиметри за сімдесят хвилин. Так йдеться в повідомленні. Вода вже дісталася багатоповерхівок і затопила під'їзди. Через підтоплення вже на багатьох вулицях вимкнули електропостачання, затоплено трасу із Сочі на Адлер, через що рух авто на цій ділянці паралізований. Однією з причин підтоплення називають масивні дощі. Цитую далі. Якщо дощ не припиняється, то для автовласників буде сюрприз-сюрприз, пишуть рашисти у мережі. І також зазначається, що в селі Бестужевське під Сочі стався зсув ґрунту, через що зруйновано п'ять будинків та дорогу, а проїзду в село тепер немає. Вісті Сочі пишуть, що комунальники працювали всю ніч і вже начебто відкачали воду у селищі Мирному та на дванадцяти вулицях і провулках міста. Основна частина підтоплень сталася у селищі Мирному. Мер Сочі Андрій Прошунін підтоплення міста поки що не коментував. Ну і до слова, раніше ми розповідали, що рівень води у річках на Уралі та південно-західному Сибіру Р Ф продовжує швидко зростати. І це спричинило затоплення сотень будинків. Окрім цього, відбулось відключення електроенергії та змусили терміново евакуйовувати росіян з місць підтоплень. Як пише Reuters, понад триста будинків, а майже сімсот житлових ділянок були затоплені в Курганській області Р Ф, що розташована на річці Тобол біля кордону з Казахстаном, повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій Р Ф. Цитую далі. Рівень води в річці Тобол стрімко зростає, повідомили в рашистському міністерстві. При цьому в місті Курган, адміністративному центрі області, було відключено електроенергію. Без світла лишилися півтори тисячі росіян. Губернатор Курганської області Вадим Шумком заявляв, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятись до одинадцяти метрів або майже вдвічі вище рівня прориву в деяких місцях. Жителів Ішима, міста з населенням шістдесят п'ять тисяч осіб в Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, попросили терміново евакуюватись через критичне підвищення рівня води у річці Ішим, яка протікає через місто. І губернатор регіону попередив, що найближчими днями рівень води в річках регіону може досягти історичного максимуму. Також зазначається, що Південний Урал Р Ф, Південно-Західний Сибір і Північний Казахстан борються із найгіршою повінню в історії після того, як великий сніг швидко розтанув під час сильного дощу на землі і вже залиті водою ще до зими. Але страждають російські міста та рашисти не тільки від величезних потопів, а й ще й від влучних та результативних ударів Зе Ес У. Так, в Ерефії внаслідок ураження палає Астраханський газопереробний завод, в Зе Ес У вперше Завдяки Б П Л А завдали удару по головному постачальнику газу для Північного Кавказу. У Москві традиційно звітують, що все буцімто під контролем і йде за планом. Директор Центру дослідження армії Михайло Самусь пояснив, що Путін поставив єдине завдання Кремлю – зберегти його владу. Все, що відбувається навколо, буде за планом, поки йому вдається всидіти в своєму кріслі, поки рашисти готові терпіти путінський режим, йти добровільно на війну та бути там ліквідованими. Слухати кремлівські офіційні джерела, які звітують про те, що все за планом, це марна справа, адже зі слів Самуся російські чиновники нічого не вирішують в Ерефії, не розуміють, що відбувається, і погоджуються терпіти те, що творить путінський режим. Астраханське Г П З, куди напередодні прилетіли українські дрони, є головним виробником сірки в Росії для вибухівки та забезпечує до шістдесяти шести відсотків російського виробництва. Зараз, зі слів директора Центру дослідження армії, можна говорити лише про факт влучання. Як удар буде впливати на виробничий процес, наразі говорити зарано. Думаю, що адміністрація Трампа ще не контактувала із українською стороною стосовно ударів Зе Ес У по російських Ен Пе Зе, газорозподільчих станціях, заводах, які працюють із газом. Це українська стратегія, вона спрямована на максимальне зниження прибутків Р Ф від нафтогазового комплексу, зазначає Самусь. Ну а ми додамо, що протягом шести місяців підрозділами сил безпілотних систем було здійснено понад двісті двадцять операцій з ураження противника в глибині Р Ф. І водночас адміністрація США в період правління колишнього президента Байдена, на думку директора Центру досліджень армії, замало зробила для того, щоб Арафія не заробляла сотні мільярдів доларів. Лише наприкінці своєї каденції Байден вдався до жорстких санкцій щодо танкерного флоту. Він, як наголосив Самусь, не був тіньовим, а відкрито транспортував нафту, і від цього Р Ф заробляла величезні гроші, щоб мати змогу продовжувати війну. І головний вплив адміністрації Трампа на здатність Р Ф продовжувати війну буде здійснений тоді, коли США оголосять про відкриття своїх нафтових резервів та заповнять світовий ринок американською нафтою. А те, що певні об'єкти вибухають в Р Ф, навряд чи сильно турбує адміністрацію Трампа. Як зараз президенту США вигідно, щоб російської нафти було менше. Окрім зниження цін на нафту, Трамп хотів би завоювати нові ринки, розповідає Самусь. Директор Центру дослідження армії також зауважив, що коли очільник Кремля починав так звану С В О, він не розрахував, що вона триватиме понад три роки і що кожної ночі українські дрони будуть бити по різних військових об'єктах і тих, що належать до критичної інфраструктури. Фізично захистити російську територію, навіть її європейську частину, неможливо. Потрібні тисячі З Р К та інших засобів. Українська ж розвідка встановлює об'єкти, які можна чи потрібно знищувати. А далі починається їх методична ліквідація, тому що російська П П О не може прикрити всі об'єкти, зазначив Самусь і наголосив, що прикривається системами протиповітряної оборони лише Москва.
Можливо, частина прифронтових зон, а також місця, які є важливими особисто для Путіна та його друзів. А ось нафтогазовий комплекс Кремль захистити не здатен, не кажучи вже про інші економічні об'єкти, які можуть бути важливими для російської воєнної економіки. Те, що відбувається, не під контролем Кремля. Те, що якісь російські військові блогери в Телеграм пишуть злісні дописи, ніяк не впливає на загальне розуміння ситуації, впевнений Самусь. В кремлівського ж очільника, зі слів директора Центру дослідження армії, немає іншого виходу, як продовжувати цю війну та намагатися вийти з ситуації, в яку він заліз одинадцять років тому. Також експерт підсумував, що рашисти будуть і надалі терпіти наслідки від війни, а дехто буде розповідати певні речі в телеграм-каналах, але згодом діяльність таких російських блогерів буде закривати еф ес бе.
Також, що стало відомо, поговоримо про технологію нашої держави, про те, наскільки ми модернізуємося і наскільки Україна вдосконалює ті чи інші навички на фронті, включно як застосовуючи нові, новітнє озброєння, яке надають західні партнери, так і, звісно, виготовляючи і своє, яке просто вражає своїми масштабами. Так от, командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський сказав, що в Україні вже є лазерна зброя. Лазерні технології зараз вже вражають на певній висоті певні об'єкти. Що ще сказав Сухаревський, так те, що Україна має свою лазерну зброю, яка називається «Тризуб». Також в нашій державі розвивається проєкт із застосування дрона-матки із двома еф пі вішками. Про це повідомляє командувач сил безпілотних систем зе ес у полковник Вадим Сухаревський, якого цитує Інтерфакс Україна. Під час конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці з українською оборонною промисловістю» Вадим Сухаревський констатував, що сьогодні Україна є п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазерна зброя. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки, сказав він. За словами полковника, наразі сили безпілотних систем на шляху до того, аби масштабувати та посилювати лазер. Сухаревський наголосив, що цей тип зброї справді є та навіть вже працює. Також він розповів про розвиток дронів матки, які несуть ударні літальні апарати. Ми сьогодні застосовуємо так звані дрони-матки, носії еф пі ві із глибиною занесення понад сімдесят кілометрів. Вони несуть два еф пі ві під собою та реально виступають ретранслятором і вражають глибинні об'єкти противника, зазначив командувач ес бе ес. Як зазначив Сухаревський, це справді прорив в українському виробництві зброї. Полковник наголосив, що масштабування цього проєкту – один із найперспективніших елементів у його роботі. Тобто бачимо, що наші захисники вдосконалюються, бо, на жаль, рашистське військо також не стоїть на місці, тому маємо йти вперед, маємо йти на випередки, навіть я б це назвала, бо подекуди відбувається, знаєте, от переманювання того чи іншого виробу. Побачили у росіян, наші потрібно нашим зробити це вдвічі крутіше, вдвічі якісніше та результативніше. Навпаки, росіяни побачили у нас той чи інший засіб і намагаються так само наздогнати ті прогавини, які вони мають з цією чи іншою зброєю. Тому нехай так далі буде, нехай наші захисники модернізуються. І от якщо говорити за власне військове озброєння, то це потрібно було ще давно робити. Ще з чотирнадцятого року потрібно було таке виробляти, бо насамперед Російська Федерація ще тоді розпочала вторгнення, але повномасштабно показала своє обличчя у двадцять другому році. І вже третій рік поспіль триває той самий лютий місяць, у якому ми вже живемо три роки, вже пішов четвертий рік. І тому так, біль існує, бо щоденні втрати відбуваються як на полі бою, так і, звісно, серед цивільних людей. І відплата має бути. А відплата яка? Силою. І тому силою треба підкріплювати нашу державу, включно як з допомогою західних партнерів, так і самостійне військове озброєння, військова ця машина має далі працювати.
Ну а далі поговоримо про ще одну досить таку суперечну країну, так, а саме з приводу того, що Іран створює ядерні ракети, які можуть атакувати Європу. Зараз на екрані ви можете бачити так приблизний раді-, радіус майбутній так дії ці, цих ракет. А вони можуть долетіти навіть до нашої країни. Про це дописує видання The Telegraph. А Захід досі мовчить і ніяк, на жаль, не коментує ці новини. Дальність ураження таких ракет складає близько трьох тисяч кілометрів. За словами представників національного опору, Тегеран використовував поблажливість Заходу, затягуючи його в переговори для розробки ядерної зброї. Знову ще одна країна, так, яка буде, можливо, в майбутньому, в найближчому майбутньому, так, погрожувати своєю ядерною доктриною, так і своєю ядерним озброєнням. Така ракета може долітати до країн Європи, а також вражати цілі в регіоні, зокрема і Ізраїль. Ось такі от досить неприємні так новини. Ну, будемо обов'язково слідкувати за тим, чи вдасться в них їх розробити. Так, ну бачимо, що зараз вже процес, так би мовити, запущений. Будемо обов'язково за ним так слідкувати, дивитися, в яких кількостях, як саме, коли, як їх презентує Іран. Ну і, звичайно, бачимо, що досить такі неприємні новини є.
Адже бачимо дійсно, що рашисти продовжують гатити по цивільній інфраструктурі, знову ж таки запускають свої кляті безпілотники, чи то ракети, балістику, крилаті ракети проти мирного населення нашої країни. І, на жаль, найбільше страждає прикордоння, саме Сумщина, Харківщина, адже туди долітають і каби. Також будемо говорити, що сталося цієї ночі на Сумщині. Адже на Сумщині рятувальники ліквідували наслідки чергового російського удару. Йдеться про те, що у ніч проти четвертого лютого в небі над Сумською областю підрозділи протиповітряної оборони збили чотирнадцять дронів камікадзе типу «Шахед».
На жаль, ворожа атака не минулася і без наслідків. Є дані про пошкодження саме цивільної інфраструктури. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на Сумську обласну військову адміністрацію. Йдеться про те, що сьогодні, четвертого лютого, вночі відбулося падіння двох російських безпілотників. Один впав на територію Буринської громади, другий – Сумської. Попередньо люди, на щастя, не постраждали. Йдеться у повідомленні. Згідно з оприлюдненою інформацією, у перших випадках вибуховою хвилею пошкоджено понад тридцять вікон у житлових будинках та понад двадцять у навчальному закладі. У другому зруйновано та пошкоджено дачні будинки. Таку інформацію підтвердив і міський голова Сум Олександр Лисенко. За даними ОВА, всі необхідні служби вже працюють на місцях. Зараз наслідки ворожої атаки уточнюють. Місцева ж влада також закликає, знову ж таки, те, що говорила я на початку, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Знову ж таки, з'явилася інформація, що Росія масово атакувала і Черкащину ударними безпілотниками. Така інформація надходить від обласної військової адміністрації. На Черкащині вночі по ворожих безпілотниках працювала наша протиповітряна оборона. Однак все ж є три займання на території приватних підприємств у Черкасах, одну пожежу досі ліквідовують. На щастя, знову ж таки, повідомлень про постраждалих поки що не надходило. Про це повідомляють і Черкаська ОВА та Де Ес Ен Ес. На Черкащині по повітряних цілях вночі працювала протиповітряна оборона. Загалом вдалося знищити дванадцять дронів типу «Шахед». Однак, на жаль, не минулося знову ж таки без наслідків. У Черкасах внаслідок атаки виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. В одному з них ліквідація її ще триває. За попередніми даними, потерпілих немає. Триває обстеження території, встановлюється завдана шкода. Ну і нагадаємо, що окрім того, у ніч проти четвертого лютого Росія запустила по Україні дрони «Камікадзе». Вибухи чули і в столиці нашої країни, в Києві, в Черкасах. А от моніторингові канали повідомляли про вибухи, які чули в Черкасах о другій двадцять чотири ночі. Також ворожі дрони зафіксували і на Київщині. Спочатку тривогу оголосили в області, а потім і у самій столиці. БПЛА рухались на столицю з двох напрямків – північного та східного. Бачимо, що і на території РФ також дедалі частіше неспокійно, дедалі частіше там лунають вибухи, місцеві знімкують те, як це відбувається, як бавовна вітає також місцевих. І далі поговоримо про ту бавовну, яка повторюється час від часу на території РФ, і як взагалі вона впливає на подальший хід російсько-української війни. Адже нагадаємо, що у ніч проти третього лютого українські дрони атакували Астраханський газопереробний завод та Волгоградську ен пе зе.
Так от, ураження цих об'єктів свідчить про технічну можливість України завдавати таких ударів по віддалених цілях. Найчастіше під ударом опиняються ен пе зе, заводи та арсенали, де зберігається пальне, яке є кров'ю для армії. Без нього, як пояснює військовий експерт Владислав Селезньов, зупиняється техніка. Ворог відчуває нестачу цих компонентів, що впливають на динаміку на фронті. Українські ж дрони на території Росії вже уразили щонайменше тридцять об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Зокрема, газопереробні заводи, арсенали та бази, де зберігається пальне. Як зазначив військовий експерт, пальне – це кров для армії. Немає дизельного пального, зупиняється бронетехніка, зокрема і танки. Противник починає відчувати певний брак цих компонентів, що впливає на динаміку на полі бою. Ураження об'єктів у Волгограді та Астрахані не є випадковими. Це свідчить про те, що все ж таки українські сили оборони мають технічну можливість уражати такі об'єкти навіть на значній відстані. Ми маємо таку можливість, і це насправді дуже добра новина, підкреслив Владислав Сазонов. Селезньов, перепрошую, і, зокрема, він також наголосив, що російська армія відчуває певну слабкість через втрату частини ресурсів. Однак війна не зупиниться через ці ураження, бо росіяни мають інші об'єкти енергетичної інфраструктури, звідки вони можуть постачати різні типи пального для різної техніки, як от, до прикладу, авіація. Водночас ворог змушений перелаштовувати свою логістику, щоб не зменшити обсяги постачання, що створює й додаткове навантаження. Чим більше втрат зазнає російська армія, тим легше нашим воїнам буде на полі бою, наголосив військовий експерт. Ну і крім того, також про це говорив і Олег Жданов стосовно останніх атак по території Р Ф, які наслідки це матиме на полі бою. Він поділився своїми думками на його особистому ютуб-каналі і можемо далі почути його коментарі із цього приводу.
Оба объекта являются крупнейшими производителями горючего для российской армии. Волгоградский эн пэ зэ перерабатывает около шести процентов всей нефти Российской Федерации. А Астраханский газоперерабатывающий завод является одним из ключевых энергетических объектов эр эф и, который перерабатывает двенадцать миллиардов газового конденсата ежегодно. По данным источников, на Волгоградском заводе дроны эс бэ у и сил специальных операций разбомбили факельное хозяйство, установки первичной переработки номер два и номер три, а также технологические установки номер двадцать и двадцать один. На Астраханском газоперерабатывающем заводе поврежден комплекс переработки газового конденсата. Там идет пожар, работу завода остановили, рабочих эвакуировали. Я вам покажу видео, снятое местными, как, как происходят взрывы. Кстати, Там не было ПВО, ПВО не работало. Хотя Волгоградский завод, Лукойловский завод не первый раз производится по нему атака. Но тем не менее средств ПВО катастрофически не хватает. Ну, может, кто-то надеялся, что до Волгограда наши добрые дроны не долетят. Как видите, постаралась служба безопасности, и дроны долетели вместе с силами специальных операций. Общими усилиями дошли. Тихим сапом, медленно, но уверенно. Взрывы э, на, на территории завода были огроменны. Никакие это не осколки, это прямое попадание. Причем, видите, оба завода очень сильно пострадали в плане нарушения технологической цепочки. Не важно, что емкости сейчас не горят. Емкости не главное. Емкости наполняются, емкости опорожняются. Но если завод остановился, то емкости уже никому не нужны. И та нефть, которая находится, или конденсат газа в этих емкостях, тоже он никуда уже не денется, потому как нарушена технологическая цепочка и завод остановлен. Кстати, на Астраханском заводе ночью по тревоге рашисты собрали там, подняли все автобусные парки. И целая вереница автобусов, десятки автобусов вывозили. Ну, во-первых, они сначала держали три часа людей на улице, вывели их э, на э, этот самый, от производственного площадок, отвели э, после объявления тревоги и держали их три часа на морозе в ожидании, ну, как оказалось, в ожидании транспорта. И потом целая вереница автобусов вывозит, эвакуирует рабочих этого завода с территории завода. Ну, в любом случае, завод стоит, стал колом. Это уже пятая с начала года успешная спецоперация Службы безопасности Украины по поражению, по поражению нефтеперерабатывающих заводов на территории Российской Федерации и других российских предприятий, работающих на военно-промышленный комплекс. Потому что я напомню, Кремниел завод, помните, да, в Бел- Белгороде, там это ж на, нанотехнологии, там микроэлектроника, без которой российские снаряды и ракеты не могут ни летать, ни, ни стрелять. Вот, поэтому, так что, в, в, видите, январь месяц, мы повторяем двадцать третий год, я надеюсь, что это не остановится, это будет продолжаться.